Обирайте за кольором рибу.
Да. Смотри, а почему вот этот красный, а этот оранжевый? Чем они отличаются вообще?
Данилочка, на этот ушло больше краски. Палитра целая.
Колір червоної риби у першу чергу залежить від виду самої риби. І, звичайно, залежить ще і від того, що ця риба їла. Якщо риба червона дика, то вона, скоріш за все, харчувалася ракоподібними і набула природнього кольору. Якщо її вирощували на фермі, то вона, скоріш за все, їла корм з такою домішкою, як астаксантин, який її пофарбував. Ця домішка не заборонена. А ось фарбують рибу по-справжньому уже хитрі продавці, щоб приховати її не першу свіжість. Для цього потрібна звичайна вода, харчовий барвник і, як кажуть, ловкость рук. Додаємо трошки барвника, занурюємо туди рибу. І буквально за кілька хвилин ця риба стане свіжішою, ніж була. Чи можна визначити, чи фарбували цю рибу у магазині? Звичайно, так. Треба просто звернути увагу на жирові прожилки. Вони теж пофарбуються разом із самою рибою. Тому просто купуйте в магазині рибу зі свіжим білим жиром.